четвертого лютого відзначається День пам'яті апостола Тимофія. У минулі часи цей день був оплотом заметілі, хурделиці та морозу. Саме мороз визначав майбутню погоду. Якщо спітнілі віконниці та рами, слід чекати потепління. Якщо сніжні візерунки підіймаються угору склом, морозу тривати, а якщо похилилися – на відлигу. Весь день у Шостці буде хмарним, удень очікується сніг, проте до вечора він повинен послабшати. Вдень температура повітря становитиме мінус один, мінус два градуси, вночі три градуси морозу. Вітер північний чотири-п'ять метрів за секунду. п'ятого лютого вшановується пам'ять святого Агатангела. У минулі часи погоду цього дня передвіщали білки та птахи. Якщо вранці наші пращури виразно чули крик синиці, то варто готуватися до серйозних морозів. У Шостці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Практично весь час йтиме сніг, який у другій половині дня повинен послабшати. Ближче до вечора він припиниться. Денна температура повітря становитиме два градуси нижче нуля, нічна – мінус чотири градуси. Вітер північний – чотири-п'ять метрів за секунду. шостого лютого вшановується пам'ять преподобної Ксенії. Цей день вважали переломом зими і за цим прогнозували погоду на майбутню весну. Яка Ксенія, така й весна. Протягом усього дня у Шостці буде триматися хмарна погода, без опадів. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть мінус два градуси, вночі п'ять градусів нижче нуля. Вітер північний три-чотири метри за секунду.